Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Трамп закликав Україну не зволікати з рішеннями напередодні переговорів щодо завершення війни, заявивши, що Росія часто змінює свою позицію. Президент США Дональд Трамп, коментуючи майбутні переговори у Флориді щодо плану закінчення війни, закликав Україну діяти швидко, адже позиція Росії часто змінюється. Про це він заявив під час брифінгу в Білому домі. Ну, вони наближаються до чогось, але я сподіваюся, що Украина діятиме швидко. Я сподіваюся, що Украина діятиме швидко, тому що там є Росія. І щоразу, коли вони занадто зволікають, Росія змінює свою думку, вказав він, ймовірно, маючи на увазі просування російських військ на фронті. Трамп заявив, що лише за минулий місяць загинули близько 27 тисяч військових, порівнявши ці втрати з половиною заповненого футбольного стадіону. За його словами, загальна кількість убитих коливається від 20 до 30 тисяч, переважно це солдати, хоча серед жертв є й цивільні з Києва та інших регіонів. Він наголосив, що масштаби людських втрат є безпрецедентними і подібного світ не бачив із часів Другої світової війни. Трамп також нагадав, що раніше зміг врегулювати 8 збройних конфліктів, деякі з яких тривали понад 3 десятиліття, і вважав, що цей конфлікт буде простішим для розв'язання. Однак, за його словами, глибока ворожнеча й ненависть зробили ситуацію значно складнішою, ніж очікувалося. Але є шанс, що ми зможемо це зробити, можливо, незабаром, сказав президент США. Згода України на американський мирний план не призведе до припинення бойових дій на фронті. Про це в інтерв'ю Главреду розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, у разі якщо Україні все ж нав'яжуть так званий мирний план у нинішньому форматі, бойові дії не припиняться ніколи. Можлива лише певна пауза або зниження інтенсивності, однак це не змінює і не скасовує головної мети Росії – захоплення українських територій. Нинішній мирний план – це чергові мінські домовленості. У Мінську завжди першим пунктом було припинення вогню, але нам чомусь постійно нав'язували вибори – п'ятий пункт. Так само і зараз. Мова не йде про припинення вогню. І чомусь адміністрація Трампа насамперед наполягає на виборах в Україні. Які можуть бути вибори в країні, яка воює? У Трампа хоч читали Конституцію України? Як вони уявляють вибори без гарантій безпеки і припинення вогню? А американці не можуть цього нам гарантувати, тому що припинення вогню залежить виключно від Російської Федерації, яка припиняти його не готова, додав він. Коваленко також наголосив, що такі пропозиції виглядають відірваними від реальності, адже значна частина західних дипломатів не готова сприймати ситуацію такою, якою вона є. Частина з них, за його словами, підтримує Україну, що допомагає, проте це не стосується оточення Дональда Трампа.
Зеленський попередив, що Росія готує продовження бойових дій у 2026 році і наголосив на необхідності реакції партнерів на сигнали, що йдуть з Москви. Сьогодні російський диктатор та воєнний злочинець Путін надіслав новий сигнал Україні та країнам Заходу щодо продовження бойових дій у 2026 році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення, яке транслював Офіс президента. Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни, і це сигнали не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили, і важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували, зокрема партнери у Сполучених Штатах Америки, які часто говорять, що Росія начебто хоче закінчити війну. Зеленський наголосив, що водночас з РФ лучать зовсім інші риторика та сигнали, зокрема через офіційні накази армії. За його словами, потрібно бачити реальний настрій Росії і відповідно реагувати, адже при такому підході країна-агресор намагатиметься підривати дипломатичні процеси, приховуючи свої наміри знищити Україну та українців та легітимізувати захоплення української території. А далі інші країни в Європі, які хтось там в Росії може колись назвати своїми начебто історичними землями, додав глава держави. Президент зазначив, що необхідний реальний захист від цієї російської історії божевілля, і зараз Україна продовжує співпрацю з усіма партнерами для його забезпечення. Необхідні ефективні безпекові, фінансові рішення, зокрема щодо російських активів, та політичні кроки. І потрібна сміливість усіх партнерів бачити правду, визнавати правду і діяти відповідно. Я хочу подякувати кожному, хто саме так підтримує Україну і роботу на досягнення безпеки.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.